Слава Україні, українські орхолюби! Після сьогоднішнього масованого обстрілу України ми з вами мусимо крізь сльози сміятись і серед лиха співати пісні. І до того всього без надії таки сподіватись, і будемо, мусимо жити. Тому запрошую трішечки переключитись, перезагрузити мізки орхокрасою, адже ми з вами знаходимось у місті Луцьку у квітковій крамничці «Вікторія» на Рівненській, тридцять два. Бачите, саме тут вже готуються до перемоги, ніхто не здається і масовані атаки нас не злякають. Тому зверніть увагу на тару для святкування перемоги. Ну, звичайно, це для ванд, але ідейку я вам вже не перший раз підказую. Як-не-як майте на увазі. А якщо дуже серйозно, то погляньте, яка керамічна краса. Тут, звичайно, можна обрати під свій смак. Одразу уточнюю, хто ще не знає, завжди посиланнячко залишаю внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Переходьте і спілкуйтесь напряму з дівчатками. Я он розглядаю як кашпо. Скоріше за все, це для кактусів, але для орхідейок, для підлітків також ідеальний варіант, як кашпо. Погляньте, можна ж використати. Ой, тут можна довгенько розглядати, я вам так швиденько покажу, а ви собі зробіть скрін і збільшіть, якщо зацікавило. І дівчаткам напишіть, вони детально вам покажуть і стан, і ціни, бо дуже величезний асортимент у крамничці «Вікторія». Як бачите, засоби догляду, захисту, величезний асортимент. І як замовлятимете орхідейку, можете додатково запитати саме про той товар, який вас цікавить. Можливо, хтось шукає тіланції, ось такі в наявності. Спостерігаю, як покупці постійно заходять і акцентують свою увагу саме на тіланції. Диво дивне для них. А ми ж розпочнемо орхомедитацію. Погляньте, яку красу привезли. Love Potion, елексир кохання, крупноквіткова, мультифлорка, аромо. Тільки не питайте, що нагадує запах. Адже асоціації запахів у всіх різні. Мені імпонує, як пахне Love Potion. Коренева прекрасна вартує сімсот дев'яносто п'ять гривень.
Ух, погляньте, кого привезли. Єдиноріжок. Неймовірно красивезні бігліпчики, розкішні, крупноквіткові, по вісімсот п'ятдесят гривень. Коренева ось така хороша. Не геть тугенькі горщики, але коренева прекрасна. І найголовніше, що вибрати є з чого. А квітка яка, ох, я не знаю. Дуже-дуже мені імпонують барви. Отут в куточку ще побачила, що є формідабло. Мені здається, він від квітулечка біленька за тисячу гривень, а є ось такий ще квітуючий, він дорожче. Дві з чимось, якщо не помиляюсь, кому важливо, перепитайте, уточніть ціну у продавців. По сімсот сімдесят п'ять гривень привезли свіжесеньких бігліпчиків Antol Stories. Вони мені особисто більш такій зимовій гамі, але дуже розкішні. Погляньте, яка у них чудова коренева. І вибрати також є з чого. Красивезні бігліпчики, можливо, хтось шукає. Майте на увазі. Також в наявності розкішні азіатські скрипки Asian Violin. вісімсот вісімдесят п'ять гривень вартує мультифлорка крупноквіткова розкішна від шикарного виробника. Погляньте, яке забарвлення і розкішний колір. Щось дуже цікавеньке, манливе таке в цій орхідейці є. Також коренева різна, десь більше, десь менше. Але вона не желеподібна, хороший стан, хороша якість. Назву ось цих кралечок по сімсот сімдесят п'ять гривень а-ля Каода. Дуже розгалужені, видно одразу, що величезні трудяшки, крутезні, коренева шикарна. Забарвлення листя, погляньте, як у парфумок, правда ж? Такі цікаві. Знаєте, от зараз дивлюсь разом з вами це відео і думаю, ну чому я не понюхала, чи вони <laughs> ароматять? Бо там Love Potion пахне так, що другий кінець відчутно. Ще в наявності ось такі неймовірно розкішні бігліпчики по сімсот сімдесят п'ять гривень. Назву я їх не знаю. Коренева у них також хороша.
Дуже-дуже цікавезні, десь вони більш такі темніші, десь світліші. І серед них є ще ось такі бігліпи. Погляньте, ці з золотавістю тла. Також дуже крутезні, я навіть не знаю, який з них кращий. Також вартує сімсот сімдесят п'ять гривень. Смаки у нас усіх різні, але подивившись такий асортимент, можна все ж таки зрозуміти, який більше імпонує. Коренева хороша і осінній вітер. Тут слова опису зайві. Осінній вітер, вже бігліпчик став орхокласикою. Розкішний. Вартує сімсот п'ятдесят гривень. Ой, манливі кольори осені. В наявності є ще ось така красуня. Я не пам'ятаю, хто це. Можливо, ви підкажете. Вже частенько я її також зустрічаю, розкішна коренева. І дуже-дуже вона вживу цікавенька, погляньте. Леопардова така панянка. В наявності є ще ось така білосніжна за чотириста п'ятдесят гривень, крупна квіткова кралечка, не менш ефектна. Тут написана назва. Будь ласка, <laughs> хто може прочитати? Ну, мені як китайська мова, англійськими літерами. Я не можу зрозуміти, хто це. От буває так. Гуглю, мені Google не допомагає. Щось не хоче останнім часом товаришувати зі мною. Ну нічого. Ой, красивезна, білосніжна. Погляньте, яка губа. Я вам хочу показати, щоб ви побачили, що вона не простенька. Вона дуже бомбезна. Там губа родзиночка. Бо є такі коричневі нотки кольорові. А ось ця панянка дуже впадає в око. Ох, я не знаю, як вам описати різноманіття барв, а вона все ж таки виділяється. Вартує п'ятсот двадцять п'ять гривень. Сорт пробитий на горшечку. Не знаю вимову <laughs> вірно, невірно. Пайсає, якби Google мені <laughs> підказує. Коренева ось така, хороша. В перекладі з іспанської перекладається як пейзаж. І я вам хочу сказати, доволі влучна назва. Бачила бантиком, взагалі мрія моя величезна. Там єдина ціна казкова. Що ж, дивимось далі. Міра Флора. п'ятсот двадцять п'ять гривень, це також орхокласика.
Тут панянка губки підмалювала, та така ж ефектна. Ось такий бігліпчик також є в наявності. Дуже-дуже крупноквітковий, дуже-дуже ефектний. Єдине зняти листочок, тому потрібно детально оглядати шийку, дивитись, можливо, там немає абсолютно ніяких нюансів, майте на увазі. Я його порівняла ось тими попередніми бігліпчиками, бачите його вражаючі розміри. Ех, ефект вау! Ще в наявності є ось така крупноквіткова, дуже-дуже красивезна орхідейка, якої я також не бачу назви. Можливо, хтось шукає таку кралечку і хоче придбати, вам якраз допоможуть з назвою працівники. Ви ж єдине наголосіть, якщо у вас є в цьому потреба. Погляньте, яка красивезна Мілан. Ой, також ці жовті теплі мотиви. Якась така в мене <laughs> осіння меланхолія на душі. Знову ж таки, пайсає той, що пейзаж, тільки цей більш насиченіший, ніж той попередній, бачите? Той такий світленький був, а цей більш насиченіший. Ось вам і варіанти квітування. А ось, можливо, хтось шукає у бангі бігліпчик ось такий. Знаєте, завжди дивлюсь йому на губу, там тих три цяточки на мазочку білосніжному. Ну, це як краватка така чоловіча і назва чоловіча. Тому я цей бігліпчик завжди <laughs> гадаю, що це мужчина. п'ятсот двадцять п'ять гривень і цей мужчинчик ваш. Один єдиний в наявності є котик дикий, шістсот п'ятдесят гривень. Я його також забула понюхати, але, будь ласочка, кому важливі ці нюанси і ви хочете замовити напряму, будь ласочка, запитайте, перепитайте, і вам допоможуть з цим питанням. Ви бачите розкіш цієї красуні, вона геть не простенька, хоч і стандарт. Дуже-дуже золотава панянка з губками малиновими. Це Будда, розкішна, розкішна орхідейка. Можливо, хтось збирає Будди. Ось, будь ласка, ще таку не маєте. Можете якраз придбати. Одна єдина в наявності. А поруч із нею, яка розкішна чотириста п'ятдесят гривень Леді Фентезі. Я завжди нею Захоплююсь. Стан кореневий хороший, ви бачите, можливо, деколи я не озвучу, але я вам намагаюсь показати. Ой, розкішна крупноквіткова Леді Фентезі. Знову орхокласика. Ну, тут ми з вами знаємо Asian Coral, чотириста п'ятдесят гривень. Колір ні з ким не сплутаєш. Неймовірна Оріноко. Ось я її скільки бачу в завозиках, я завжди придивляюсь в ті крапочки. Така цікавенька, така вона миленька. чотириста п'ятдесят гривень вартує. Дуже класна орхідейка. Погляньте, ця яка, ох, когось дуже сильно нагадує. Непогана у неї коренева, та де там непогана, хороша, бачите, желеподібних немає. З одного боку навіть велика кількість корінчиків, забарвлення цікавезне. І ще в наявності є ось така бускова чотириста п'ятдесят гривень. У неї коренева взагалі дуже-дуже хороша, багатенько так. В рості немає, але все ж таки корінчики прокинуться, це ж не проблема. Серед жовтеньких є ще в наявності Міраж п'ятсот сімдесят п'ять гривень, та що пахне нарцисами. Такий оберемок жовтенький, сонячний, соковитий і коренева дуже-дуже хороша. Можливо, хтось шукає, ще раз кажу, п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Також в наявності ще ось така красуня Бігліп, дуже-дуже ефектна. Вартує вона п'ятсот двадцять п'ять гривень. Погляньте, як вона перегукується з кольорами бузкової формідабле. Поглянемо, ой, ну, тут окрема тема, бо все ж ідеально. Дуже-дуже хороший стан. Ще раз погляньте, бузкова гама, ой, дуже красиво. А ось цей багряний оберемок піднесла сюди до а-ля Каоди і до тих бігліпчиків, бо ж всі в одній кольоровій гамі. Яка розкішна орхідейка, дорого виглядає, дуже ефектна, прекрасний стан, не знаю назви. Коренева дуже хороша. Ще в наявності є ось така жовтенька ліза з вібрацією навколо колонки. Також оберемок красивезний, знаєте, подарунковий варіант дуже-дуже красивий.
Я там ще вгорі, як знімала орхідейки, бачите, ось так вам відзняла, можливо, якась вас зацікавила. Домініон також в наявності є, п'ятсот двадцять п'ять гривень. Винозничок, хороший дуже стан. Сурфсонг, якщо шукаєте, він також є в наявності, п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Ох, дивимось кореневу, прекрасна. Ой, а тут погляньте хто, чотириста п'ятдесят гривень. Джиліан. Такий хижак своєрідний, але зі званням. Ой, як граф. От не знаю, у мене така асоціація. Гоя також є в наявності п'ятсот двадцять п'ять гривень. Красивезна. Трудяшка величезна. Ну, всі ми знаємо. Також в наявності є ще від квітулечки різноманітні. На деяких горшечках навіть назви є. Ось кого цікавить і ціна, і стан, напишіть дівчаткам. Посиланнячко внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. А я щиро сердечно дякую кожному із вас за сьогоднішню орхокомпанію. Дорогі мої українці, тримаймося наперекір ненормальному сусідові. Слава Зе Се У! Слава Україні! Героям слава, слава нації та смерть нашим клятим ворогам!